Топ додатків, якими я користуюся в Польщі. Всім привіт! Мене звати Соня і я рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Тут я ділюся про своє життя, материнство та життя в Польщі, тому обов'язково підписуйтеся на мій канал і поїхали! Якщо ви тільки переїхали або плануєте переїзд до Польщі, то моє відео буде вам корисно. Перша категорія додатків, які я віднесу, це буде транспорт. Квиточки тут купляються в спеціальних автоматах або в касах, в магазинах також. Але найпростіший, найзручніший і взагалі суперовий варіант – це встановити додаток Як дояде. Він мені дуже зручний, я ним користуюся. Буваєш, де ти знаходишся, також воно може відслідковувати твою геолокацію і також місце, куди тобі потрібно. І все воно дуже класно показує, через скільки буде автобус, яка зупинка, можна подивитися на карті, скільки хвилин, які автобуси тобі підходять, які маршрути можуть бути, чи тобі потрібно пройтися, чи ти можеш декількома транспортами під'їхати. Все просто супер. І головне, в цьому додатку зручно можна купити квиточок. І він виходить навіть дешевше, ніж купувати звичайний квиток там, в, наприклад, магазині. Так, він коштує чотири шістдесят двадцятихвилинний, а в додатку Як дояде всього лише чотири двадцять. сорок грош економії, але все рівно приємно. Я вам порада щодо користування цим додатком. Плануйте квиточок тоді, коли автобус вже рушив, тому що у вас вже йде час, якщо десь будуть ще якісь пробки, то вам просто тупо може не, ну, не вистачити часу в квитку. А щодо оплати в цьому додатку, можна оплачувати як із гаманця, який можна поповнити, так прямо із карти індивідуально там кожен квиточок. Наступний додаток, що в категорії транспорт, це Koleo. Мені також дуже подобається, користуюся ним електричка, а також можна купити на потяг Інтерсіті. Все також супер зрозуміло, швидко. Квиточки також виходять дешевше. Також там можна купити проїзний теж і взагалі дуже зручно по ку ар-коду також провідник в потягу перевіряє, все також просто чудово, швидко. Також можна поповнити баланс як і гаманця, так і оплачувати кожен квиточок окремо собі поїздочку. Рекомендую, якщо ви знаєте, що ви електричкою будете їхати туди і назад, тобто там є категорія квиточка, можна там і зворотом, беріть його, так також виходить дешевше, якщо ви точно знаєте, що двадцять три п'ятдесят дев'ять сьогодні ви повернетесь. Знаю щодо інших регіонів, але в моєму є ще додаток Транспорт джі зі ем, також дуже зручно купувати тут саме проїзний на автобус.
І це мега зручно, мега вигідно, якщо ви кожного дня їздите або дуже часто і врахувавши всі ем, квиточки туди-назад, то простіше можливо купити проїзний. Так що розгляньте це питання, і в цьому додатку можна це зробити. Наступна категорія – це наші улюблені магазини, продуктові магазини, а також інші. Рекомендую вам встановити їхні додатки, тому що там багато акцій, пропозицій, які діють саме коли ви маєте встановлений додаток, тобто картку таку лояльності, бонуси, це все дуже приємненько. І те, що я маю, це Бідронка, Lidl, Ашан, Kaufland, Жабка. І з косметичного ця у мене є Rossmann. В інших я поки що не була, але рекомендую, наприклад, ті магазини, які знаходяться біля вас, встановити їхні додатки і користуватися. Знижки справді приємні і досить зручно це все відстежувати. Категорія таксі. Як і в Україні, я особисто користуюся Bolt, і мені дуже все подобається, в принципі. Було парочку проблем таких негативних е- відгуків, але в цілому це може статися у будь-якій компанії, яка цим займається. Тому, як і в Україні, я тут продовжила користуватися додатком. А якщо ж ви шукаєте тут аналог наших маркетплейсів, таких, наприклад, як Розетка, Prom крапка ю а, то це у них Allegro. Також рекомендую встановити додаток, тому що коли ви будете шукати якийсь е, товар в інтернеті, вам буде показувати все рівно наявність його на цьому сайті. Тому рекомендую собі встановити додаток і відразу можете шукати собі е, необхідний товар там. Щодо одягу, то найбільш популярними в, в, в цій місцевості є Shein. Я також його встановила, зробила замовлення і сьогодні спеціально одягнула цю кофтинку і замовила там. Вона була максимально дуже, дуже щось дешеве, але і це така синтетика синтетична. <laughs> Мені здається, що по відгуках можна знайти досить прикольні речі, тому що я замовляла там малому взуття і собі лосини для спорту, то вони виявилися супер. Тому що взуття для малого, що лосини для спорту. І, звичайно, AliExpress. Він сюди аліекспресовські товари доходять трішки швидше, ніж до нас в Україну, тому це такий невеличкий плюс. Встановлюйте додаток, користуйтеся, тим паче, якщо ви ще цього не зробили, то там вам будуть приємні знижки. Де шукати роботу? Це O L X P L, так, у них є також O L X, і також ви можете там шукати всякі там БУ речі, і взагалі можна там знайти багато чого цікавого, але це праця. В принципі, там викладають працю більш всього, що ну, польські агенції, польські роботодавці, і вони вимагають, щоб, ну, звичайно, потрібно вже знати польську. Так, також Facebook – це великий такий осередок для пошуку праці. Ну і, звичайно, самі польські сайти для пошуку роботи. Також у мене на телефоні, звичайно, завантажений М-обиватель, там, де знаходиться мій документ, Дія П Л, номер мого песеля і так далі. Досить зручно, і також в магазинах, коли будете купляти алкоголь чи енергетичні напої, досить зручно зайти, показати, відсканував відбиток, показав, що тобі є <laughs> вісімнадцять. Ну, коротше, що я кажу, ну, зручно з собою мати свій документ і необхідно взагалі.
Е,
Рухаємося далі. Банк, яким я користуюся, також у мене є додаток, він зручний, супер. Якщо ви приїхали до Польщі і ще не відкривали рахунок, то можу порекомендувати вам цей банк, мені в ньому все подобається. Це Santander. А для формулювання якихось речень, щось перевести, звичайно, користуюся просто перекладачем, але більше мені подобається вчитися і запитувати у чата джі пі ті. Тому для цієї справи я вам його теж рекомендую. І якщо ви любите доставку, то, звичайно, я рекомендую, як і в Україні, встановити вам Glovo. Везе тобі все. Тут також, звичайне, Glovo, як майже по всьому світові, величезна мережа, досить зручна, досить швидка. Також ми тут нею користувалися, все сподобалося. До речі, доставляли нам <laughs> українці, тому чи можете познайомитися із земляками тут в Польщі. А які додатки вам спрощують життя в Польщі? Можливо, ви вже щось знайшли для себе, можливо, хтось подивився це відео, хто вже проживає в Польщі не один рік і користується якимись додатками. Напишіть їх, будь ласка, в коментарі, щоб допомогти іншим людям. Не забудьте підписатися на канал, поставити цьому відео лайк. І до нових зустрічей, всім па-па!